Четвертий Олексій Пархомчук і 17-й Олександр Савенков. Профі в атаці, простріл із правіше віддав на партнера, той центром, не проходить передача, профі відповідатиме Орлов на Безпальчука. До м'яча не дістався в межах поля Безпальчук. А от розіграв Дніпро, перехоплення від Сергія Долгого на чужій половині. І зараз уже від 19-го номера Дніпра біля самого штрафного майданчика суперників втрачає м'яча Мойсеєнко. Зараз збиває його суперник 10-й. Падіння капітана профі Хомицького в центральному. Чук блокує пас. Не буде таки від Дніпра. Ракітін боровся проти Марченка. Удар у ближній кут від номера 14. Долгий. Назад Мойсенко. Довгий пас. Точний Олексій Безпальчук. Втратив рівновагу, опинився на майданчик. Пархомчук. Від воріт кидатиме Іваненко. Іваненко кидає, далеко кидає. Точно, п'ятою спроба. Зустрічна атака від профі Долгий. Мойсенко його момент. Голкіпера не переграє. Корчук центром. Суперник підхоплює в центральному колі. Артем Орлов. Зміщення під ліву. І передача Коломойця на Вакулу. Орлов. Ривок і Дробот ногами. Дробот ногами у власних володіннях. Тут ще одна зустрічна атака вже від Дніпра. І буде відкладений фол для профі. Дозволяє м'ячу виходити в аут. І сам же розіграє за бокової дев'ятий номер через 14-го. Знову дев'ятка Булінг. Ракітін відгукнувся. Пробиває, летить м'яч повз голкіпера, поміж ніг голкіперу Дроботу спрямовує Ракітін. Ракітін знову забиває за профі. Щось останнім часом роззабивався цей Ракітін у складі профі. Наш оператор дуже не хотів, щоб забивав Ракітін.
Але Ракітін минулого туру склад Бірвея не пройшов. Дніпру та Профі до перерви. Профі в атаці пробиває Ракітін вище. Рахунок 1-0 на користь колективу Профі. У першому таймі за Профі забивав Андрій Ракітін. Стандарт розігрує Мойсенко. Він на Орлова. Гол від Орлова і його ліва нога в дії. 2-0. Друга хвилина по перерві. Профі подвоїв свою перевагу зі стартом тайму номер 2. Розігрує Олексій Безпальчук для Профі через Артема Орлова. Безпальчук знову на Орлова. Він з лівої пробиватиме. Встигає заблокувати Микита Коломойць. З льоту теж. Савенков. Низом удар голкіпер, але Вакула. Булінг. Хомицький. Хомицький. Удар по воротах. Голкіпер. Голкіпер. Дробот забирає. Під лівою м'яч. Удар перед собою голкіпер. За підбирання боротьба Ракітін назад. І з лівої пробиває Володимир Мойсеєнко. Випередить зараз його голкіпер суперників. І тут на Коломойця. І тут на Коломойця. Іваненко виходить. І зараз голкіпер Профі збиває 19-го номера Дніпра. Реф підкличе до себе і все-таки покаже гірчишника Василю Іваненку. 12-та хвилина другого тайму триває. 2-0 на користь Профі. Ракітін головою. Удару не вийде у Ракітіна. Долгий. Підкаті. Збиває Журавського. Штрафний і швидкий розіграш. Без сигналу. Номер Дніпра грає на Савенкова. Олександр Савенков. Проходить пас і моменту Максима Корчука. Безпальчук. Пробиває. Журавський. Журавський. Ракітін ставить спину. І Вакула з лівої. Гол у другому таймі. На 19-й його хвилині. Ракітін, скидка. Савенков. Автогол. За комірець своєму голкіперу Савенков зараз. 3-0 стає рахунок на користь Профі. За приблизно хвилину чистого часу до фінального свистка. Булінг. Орлов. Веде низом. Випередив Ракітіна суперник.